Вітаю! В ефірі телепроєкт «Злочин і покарання». Я Ольга Журавель. До редакції програми, що допомагає, традиційно звертаються мешканці Дніпра та області з наболілими питаннями. Герої сьогоднішнього випуску зіткнулися із проблемами під час оформлення пенсій. Про те, як пенсіонери воюють із пенсійною системою, дивіться у сьогоднішньому випуску проєкту «Невигадані ситуації, пошук рішень, поради експертів». Пенсія держслужбовця. Дніпрянин, котрий звернувся до журналістів «Злочину і покарання», ось уже два роки поспіль намагається довести, що має за плечима солідний досвід державної служби. Однак його не чують. Все, чого домігся чоловік у спробах перейти на вказану пенсію – зменшення щомісячних виплат за віком, які він отримував. Хто винний і що робити? Ми розбиралися.
Ось підтвердження того, що я е, працював в Державній податковій службі.
Угу.
Е, подяка Державної податкової служби України як ветерана праці.
Володимир Пруткий – податківець зі стажем в усіх сенсах цього слова.
Я пропрацював в Державній податковій службі, службі Дніпропетровської області почти двадцять дев'ять років. З самого початку до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Був засновником е, Криничанської податкової інспекції. Пропрацював там сім років. До того, там же в Криничках чотири роки в районному фінансовому відділі, заступником начальника районного фінансового відділу.
Ситуацію, в яку потрапив Володимир Іванович, сам він вважає абсурдною. Бо коли відсвяткував шістдесят другий день народження, а саме в такому віці держслужбовцям призначають пенсію, з'ясувалося, що стажу державної служби Пруткому в пенсійному фонді нарахували не двадцять дев'ять років, як він думав, а цілих двадцять вісім днів.
По яким вони законам це рахують, я не знаю. А є закон про державну службу, закон про державну податкову службу. Ну вони їх, його до уваги не брали.
Пенсія державним службовцям в Україні згідно діючого законодавства призначається в розмірі шістдесят відсотків від суми їхньої заробітної плати. Пруткий продовжує стукати в усі двері, щоб добитися зрештою нарахування саме такої пенсії. Володимир Іванович наголошує, він передав до відділення пенсійного фонду всі підтверджуючі документи. Чоловік звертався мало не в усі можливі інстанції – до пенсійного фонду, прокуратури, Мінсоцполітики, уповноваженого з прав людини та позивався до суду.
Я ну, два, два роки і три місяці е, Добиваюсь того, щоб мені нарахували пенсію так, як положено. Я являюсь держслужбовцем, тому що я приймав присягу держслужбовця. Мені було присвоєно спеціальне звання радник податкової служби другого рангу, радник податкової та митної служби другого рангу. Я був звільнений з податкової служби згідно наказу, і в мене в трудовій книжці записано, що припинена державна служба. Ну, пенсійний фонд цього не побачив.
В обласному пенсійному фонді нам роз'яснили, у податковій службі були періоди, коли працівники мали ранг держслужбовця. Ці періоди зараховуються до стажу державної служби. А от періоди, коли посадовці податкової мали спеціальні звання – ні.
Законом про державну службу передбачено і умови пенсійного забезпечення для державних службовців. Якщо говорити, наприклад, про таких посадовців, таких осіб, які, наприклад, рядовий начальницький склад правоохоронних органів, особи, які мали спеціальні звання, то на них норми закону про державну службу не поширюються і ці періоди роботи до стажу державної служби не враховуються. Пенсія призначається на загальних підставах. Законодавство це чітко регламентує.
Пруткий подав позов до суду, але в результаті судів добився лише суттєвого зменшення своєї пенсії. З пенсії, обчисленої за законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування від дві тисячі третього року, його перевели на пенсію, обчислену відповідно закону про державну службу від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Попередня в мене пенсія була шість тисяч сімсот, а так я вже сім, сім місяців сидю на пенсії дві тисячі дев'яносто три гривні.
Ні. Я маю.
шість тисяч вісімсот шістдесят два, а потім стало дві нуль двадцять сім.
Угу. Угу. Як так сталося, що вам зменшили цю пенсію?
Я не можу пояснити, і вони не пояснять.
Експерти радять нашому герою звертатися до суду повторно.
Йому або потрібно або змиритися із пенсією там дві або три тисячі гривень, яку йому нарахував пенсійний фонд, і сподіватися, що вона буде колись перерахована, або все ж таки звертатися до суду, оскільки це є єдиним на сьогоднішній день ефективним захистом порушених прав пенсіонера.
Проаналізувавши судову практику, журналісти програми «Злочин і покарання» з'ясували, Володимир Пруткий не сам самотою у своїй біді. В Україні й інші податківці судяться з пенсійним фондом у намаганні довести, вони працювали на державній службі. Анатолій Кривов'язюк – екс-податківець з Волині. тридцять років працював на керівних посадах. Він розповів програмі «Злочин і покарання», що за півтора року боротьби все-таки домігся нарахування пенсії держслужбовця.
Органи пенсійного фонду трактують про те, що на працівників податкової служби не поширюється дія закону про державну службу. Відмовила мені. Я позовну заяву написав, яка розглядалася, пізніше Пенсійний фонд апеляцію зробив, не погодився з рішенням апеляційного суду. Я вважаю, що органи пенсійного фонду повинні узагальнити існуючу е, судову практику, яка склалася відносно працівників Державної податкової служби, і приймати до розгляду без всяких зволікань справи, заяви, які подаються.
Юрист Андрій Верба наголошує, результатом окремих судів можуть стати зразкові справи, які потім будуть підставою для перерахунку пенсій іншим особам.
Прикладом цього є от зразкові рішення у справах, які вирішуються Верховним судом України, Великою палатою Верховного суду. Зокрема, можна говорити про пенсію для військовослужбовців, коли були різні, в різних нормативних актах, зокрема в постанові Кабінету міністрів України, яка була визнана недійсним окружним адміністративним судом міста Києва, і законом про гарантії соціального захисту там, військовослужбовців, на підставі яких вони отримують пенсію, було різне тлумачення цього. І поки там суд не скасував, відповідно, пенсії призначалися за цією постановою Кабміну. В подальшому, враховуючи значну кількість пенсіонерів України, от оці військовослужбовці, вони як люди такі дисципліновані, наполегливі, загартовані своєю службою, от вони добилися цього зразкового рішення.
Наш герой не полишає надії добитися справедливості. Для нього це означає отримати пенсію за понад двадцять років державної служби.
Як мені пенсійний фонд відмовив, подав нову позовну заяву до адміністративного суду. Моя позовна заява задоволена і мою справу направили в апеляційний суд для перегляду. Я хочу домогтися, в першу чергу, справедливості. Я хочу, щоб мені була пенсія назначена державного службовця згідно законодавства і мого трудового стажу, згідно наданих документів. Я хочу, щоб працювали закони. Я хочу, щоб Україна йшла в Європу, а не в Росію передавала унітази.
Пенсіонерка з Дніпра, удова льотчика, розповідає журналістам програми «Злочин і покарання», що ледве зводить кінці з кінцями. Жінка проживає на маленьку пенсію, хоча за законом могла б мати виплату від держави мало не в п'ять разів більшу. Та поки що не складається. Як і чому, ми розбиралися.
Это мой муж Акулинин Виктор Николаевич. Трудовой стаж сорок один год. Э, Значит, э, он ветеран труда. И э, с- налет, летчик гражданской авиации. Налетов у него семь тысяч часов. И благодарности за безаварийные полеты.
Любов Іванівна до останніх днів доглядала за тяжкохворим чоловіком, з яким все життя прожила душа в душу.
Мы жили вместе с мужем. Э, Значит, муж на пенсии был э, с сорока, сорока пяти лет. Муж э, болел долго, был парализован, я за ним ухаживала. У нас э, как бы общие дети с ним. Все, пока не снимаю.
Законодавство України дозволяє непрацездатним членам родини померлого годувальника перейти на його пенсію.
Право на пенсію в разі втрати годувальника по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування мають непрацездатні члени сім'ї померлого годувальника, які були на його утриманні і при наявності у померлого годувальника відповідного страхового стажу.
Ось уже тринадцять років, як пані Акулініна пенсіонерка за віком. Після смерті законного чоловіка вона хотіла перейти на пенсію покійного. У її випадку йдеться про перехід на п'ятдесят відсотків від розміру пенсії за віком померлого чоловіка.
Пенсия была двадцать одна тысяча, а у меня пенсия две тысячи была. Когда он умер, обратилась в пенсионный фонд и э, сказала, что хочу перейти на его пенсию, от своей отказаться. Но получается, что, что мне не положена пенсия его, потому что мы были прописаны не по одному адресу.
В листопаді дві тисячі двадцять другого року Любов Іванівна отримала від пенсійного фонду відмову.
Вы расписаны? Я говорю, да. Свидетельство о смерти есть? Я говорю, да. Они говорят, так а что надо еще? Вам пенсия не положена, принесите справку с ЦНАПа. Мне в пенсионном фонде сказали, что э, исполком или ЦНАП. Все. Поехала опять в пенсионный фонд. Я говорю, вы понимаете, что там не дают, говорю, эти справки с ЦНАПа. Я обратилась на вашу передачу, я хотела, уже у меня последний, так сказать, может быть, вы чем-то поможете. Я уже даже не знаю, куда обращаться еще. Но я бы очень хотела, чтобы кто-то из них взял мои две с половиной тысячи и прожил. Прожил хотя бы один день за эти две с половиной тысячи, купил себе лекарства, э, заплатил коммуналку и ни в чем себе больше не отказывал.
Наші експерти-юристи наголошують, пані Акулініна має повне право звертатися до суду і таким чином вирішити важливе для неї питання.
Якщо ми говоримо про пенсію у зв'язку з втратою годувальника, критеріями для призначення є саме родинні відносини і ступінь споріднення осіб, які перебували із померлим у певних відносинах, а не адреса реєстрації місця проживання, оскільки особа, відповідно до Цивільного кодексу України, може мати декілька місць проживання. У разі відмови Необхідно протягом шестимісячного строку звернутися до адміністративного суду і зобов'язувати в судовому порядку здійснити нарахування і виплату такої пенсії.
Любов Іванівна звернулася до суду, просила визнати рішення про відмову та дії пенсійного фонду в частині неперерахування неправомірними. Суд встановив, що пенсійний фонд письмово не повідомив заявницю про необхідність подання додаткових документів, тому ухвалив рішення про скасування відмови як незаконної. Пенсійний фонд за рішенням суду розглянув заяву пані Акулініної повторно та знову відмовив їй. Наші експерти радять Любові Акулініній звертатися до суду знову. Тим більше, що жінка має пакет документів, які підтверджують факт її проживання з чоловіком.
У вас есть справка Ж С К, есть свидетели, есть свидетельство о браке, есть свидетельство о смерти. От врачей, которые наблюдали за, за ним, от семейного врача. Потом похоронная служба.
Має право звернутися з новим позовом до суду і оскаржувати знов дії пенсійного фонду. На, на жаль, на практиці так і відбувається. Отримавши судове рішення, пенсіонер вступає в новий спір із органами пенсійного фонду з приводу того, там, щоб прибрати, наприклад, верхню планку нарахувань.
Однак при цьому заявниці слід ретельно формулювати позовні вимоги.
Підтвердити факт утримання або спільне фактичне проживання за однією адресою в судовому порядку.
Якщо все ж таки отримана була відмова внаслідок листування, звертатися протягом шести місяців із позовом до суду. Не треба займатися самолікуванням. Є багато юридичних там компаній, фірм, які спеціалізуються конкретно на супроводженні спорах із пенсіонерами. Замовити там за п'ятсот-сімсот гривень консультацію, аудит пенсії, вам порахують, скажуть, які є недоліки, відповідно, і яким чином можна відсудити пенсію і який буде її майбутній розмір. Ну, якщо немає коштів, то вже звертатися там до безоплатного адвоката.
З вами була програма «Злочин і покарання» – проєкт, що допомагає. Та я, Ольга Журавель. Сподіваюся, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі та будемо слідкувати за розвитком історій, про які сьогодні вам розповіли. А для тих, кому набридло мовчати, функціонує гаряча лінія нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість десять дев'яносто п'ять. Телефонуйте, можливо, ми зможемо вам допомогти. Бережіть себе, до побачення.